Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо говорити по темі руїна. Доволі важка тема, яку завжди питають на Ен Ем Те. Але з Major Shcool ви її з легкістю засвоїте. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам ця тема давалася важко, щоб я розуміла, наскільки детально робити розбори. Отже, про Івана Виговського ми з вами вже говорили. Наступний гетьман цього періоду – це Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького. Проте, на відміну від батька, Юрій був доволі слабохарактерний і геть не мав лідерських якостей. На початку свого гетьманування Юрій підписує із Московією Переяславські статті, так, тобто укладає певний союз з Московією. Ці статті були невигідні для України. Після цього Московія йде походом на Річ Посполиту. Ну, козаки змушені були також іти е, з московитами на Польщу через те, що вони були союзниками. Козацько-московське військо програє Польщі. Після цього Юрій Хмельницький вирішує укласти вже з Польщею, з Річчю Посполитою, Слободищенську угоду. Однак ця угода була не сприйнята українським суспільством, і це стало причиною поділу України на лівобережну, яка обирала свого гетьмана, і правобережну. Підписуйся на Major Shcool та став уподобайку.